Я навчилася працювати з аксесуарами, як правильно складати костюми, як ставитися до своїх педагогів. Я навчилася, як ставитися до своїх друзів. Ми репетирували номер «Синє озеро». Від'їжджавши на кубах назад, ми троє перевернулися назад. Це вийшло трошки смішно. Я б з задоволенням е, пройшла цих десять років спочатку, тому що я отримала масу задоволення за всіх свої десять років своєї праці. Це було надзвичайно цікаво для мене, і це було незабутньо. Я б завжди танцювала і продовжувала б танцювати. Мене мій куратор, як мені подобається, назвав мене Софа, Софочка, а найчастіше вона називає мене Зая. Я знайшла нових друзів, які стали для мене найкращими. Оскільки друзі – це важливо в моєму житті. Мені допомогли пізнати себе, пізнати своє життя. Ніколи не залишати палац, оскільки палац він допоможе тобі відкритися у всьому, і в житті, і в твоєму танці.